Це не просто смачний кекс, це щось значно більше. Старайтесь завжди готувати з любов'ю і передавати свою любов з їжею до ваших рідних та близьких. Я вам розповім всі тонкощі його приготування, що після чого додавати і як правильно змішувати. Для початку потрібно взяти гарбуз і очистити його від шкірки. І за допомогою ложки достаємо всю серцевину з середини нього. Спочатку змішуємо всі наші рідкі компоненти. На цей гарбуз, приблизно десь пів кілограма, потрібно взяти 3 курячих яйця. 3. З гарбузом дуже добре поєднується апельсин. Ми візьмемо сік одного цілого апельсина. Але щоб придати ще більше насиченого смаку, ми знімемо цедру. Розрізаємо. Фреш апельсина видавлюємо через пальці рук. З'єднуємо наші пальці, щоб остався маленький проміжок. І видавлюємо. І якщо в апельсині є кісточки, вони залишаться в нас в руках. Додаємо 1 столову ложку гречаного меду. Далі додаємо топлене масло. Рецепт топленого масла можете подивитися в попередніх відео на моєму каналі. З нашими основними інгредієнтами, з гарбузом, медом, яблуком, дуже гарно поєднується кориця. Додаємо буквально пів чайної ложки. Чайну ложку ванільного цукру, 1/3 чайної ложки солі. Беремо вінчик і змішуємо всі інгредієнти разом. Беремо звичайну тертку та натираємо на крупній терці гарбуз. Це дуже просто зробити. Беремо одне яблуко і також натираємо на терці. Далі додаємо родзинки. В даний рецепт я люблю додавати в'ялену журавлину. Вона придасть таку приємну кислинку. А за побажанням можна додати шоколад. Беремо лопатку та перемішуємо. Додаємо 3 столові ложки пшеничного борошна. Та всипаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Ось така маса у вас повинна вийти. І перекладаємо нашу підготовлену суміш в форму. Заповнюємо десь приблизно на 2/3. Якщо ви полюбляєте шоколад, добавте сюди какао і заповніть наші мафіни. Виходить як, що ми з одного рецепта зробимо дві страви – гарбузовий кекс і гарбузові шоколадні мафіни. Тепер будемо випікати кекс та мафіни. Випікаємо при одній температурі 180 градусів. Мафіни випікаємо 15-20 хвилин. Кекс випікаємо 25-30 хвилин.